Так, всем привет, с вами Ильяблог. Теперь давайте ще не йшов у чому динаміку. Да я ще не поміняв собі нік. Ну, блін. А забув. Просто мені, ну, YouTube не дозволяє поки що міняти нік, вот. О, валюта імба. Підбирайся. Давай. Може, підберешся? Ура! Так, в мене ще аплікації, хто не поняв, і в мене є майнер. Це легко доказати, просто в мене САК і Пі К К. Бачите? Ну, коротше, голема якийсь це перевод. Так. Кладемо сюди, кладемо. Кстати, всегда робіть таку защиту, но зверху не обязательно. Просто це всегда вас буде захищати від зомбі. Вже ночь. І тут в мене ще противники, що убили їх. Блін, я коня убив. Я коня убив. Зачем я коня вообще убив? А ні, тут ще один остався, у мене low HP. Low HP, low HP, low HP, low HP. Фух. Я то сам граю, просто один чел, з ким я завжди записую, мій друг. Ща, може, і не буде грати. По-любому і не буде. Блін, а. Я таку ошибку просто я не зробив. Ой, не зробив ошибку. Боже, я чуть не умер. Мені треба було мін. Так, припаяємо все. Щоб ну, не улетіло на Гаїті, просто low HP, не хочу це, ну, сортировати, що треба брати, що не треба. Кстати, пишіть в коментарі, який мені нік зробити. Ну, я поки що собі хочу зробити нік Ильяблог. Боже, мене не топливо, а ні, топливо є. Фух, я подумав, вже закінчилось. Так, це у нас третій кілометр. Якщо ви не поняли, я з телефона граю.
Так. Ну, треба хоча б дожити до дня, а то, ну, не уб'ють. О, там дом, там дом. І дуже полутаємо. Ю. Кстати, я, ну, не дуже сильно можу монтувати відео. Ну, для вас хоч колись то попитаюсь нормально боже, помонтувати. Ого. Ех, так, припаяємо, що щоб місто було. Я ну коню жалко. Так, що треба, зараз розпаяємо і в печку покладемо. Ну, далі все в печку, коротше, поставити. Так, так. Стуль. Пофіг, мене і так ігроків немає. О, 10. Так, і кладемо. Все. Так, печку вже закінчив. О, у нас фул мак, фул сесть. Тісто. Це, ну, це фігня, нам це не надо. Так. Ой, треба я це золото. Кстати, що золото можна цей зробити, я забув. Е, о, о, цей. Зробити якийсь флаг, потім, кстати, йдемо туди. Так, добуваємо уголь, уголь в сім'ї пригодиться. Спрашуєте, чого в мене в грі немає ніяких звуків. Просто ці звуки і записувати на айфоні це дуже тяжко так робити. Я просто, ну, ще не знаю, як так зробити, щоб і грати, щоб вас було чути і було ігру чути. Ну, тільки може на ПК так можна. У мене ПК сломалось, так ось я не зможу. Так, давай. М.
Стоп. Я на записи сейчас я монтирую, как будто я там я геній, я зробив те, що не треба було. Ок, далі все продовжуємо. Я испаряюсь. Оп, зомби, давай. Надеюсь, я там, коли я буду ну, робити монтаж, що робити, щоб вам було круто, я там нічого лишнього не зроблю. Ой, щоб я тут нічого не забув зробити. Так. Куда йде без пятачка большой, большой секрет. А хто? А хтось. Так. Мені треба би було щось, блін, зробити. Ну, надіюсь, мене в кінці не уб'ють. В кінці, надіюсь, мене не уб'ють. О, подобік. Сейчас еще залутаю. Так, лутаем, лутаем. Так, да, одну секунду я і пропав, просто було з мікрофоном. Так, капець, тут зомбі. Все, пока. Боже, я мене убив, тут просто цей зомбі з защитою. Я задигаю, щоб я помер просто. Мене ніхто не возродить, а у мене роблоксів немає. Блін. Перезаходимо. Кстати, дивитись. Може, це буде приглашати друзі, в друзья. Я буду вас замічати. Буду, ну, вас добавлю в друзья. Так. Боже. Так, я же. Хоча я мертвые рельсы не буду вже. Давайте, ребята, якщо ви наберете хоча б 100 лайків, то я буду записувати тільки про мертві рельси. Договоримося? Давайте, якщо щоб я кожен день грав тут, то хай буде 200 лайків. Согласны? Я тут по-любому довго не протягну, просто я тут не вмію грати.
Ага. Так, саме головне, хоча б вижити тут ту минутку. О, якийсь сундук. Ні, я це не буду робити, я це не зможу. Так, давайте. Я розумію, в мене немає роблоксів. Може, то як це буде появлятися? Я нічого не тапаю, нічого не нажимаю. Ця штучка появляється. Що? Кстати, хто хоче, щоб я грав у свою любиму ігру, кладем 300 лайків. Я в цій ігрі дуже класно вмію грати. Ця ігра називається Трололеру Трололо. Та шучу. Називається як там? Дельта Форс, о, вспомнив. Або другу ігру зграти. Ну, коротше, не буду вас мучити, щоб ви не нажимали лайк. Ну, хоча б давайте десь то знаєте, ну, 150 лайків і граю, ой, і знімаю відео на YouTube про Дельта Форс. Норм ідея. Норм ідея. Підписчики. Ну, все рішають тільки ви. А давайте 250 лайків, це я буду грати втору мою любиму ігру. Дельта Форс моя сама любима ігра. Ну, коротше. Давайте. Я подивився, скільки я вже це відео роблю. Я це відео вже роблю 11 цей хвилин. Боже, я вже скоро сюди вже не буду в це грати, просто мене вбивають. Кожен раз. Що за баги, чо? Я просто ходжу і мені не показують лінія. Точно якісь там баги, просто як я його не міг убити тоді. Боже, що, виходимо, ребят. Давайте щось друге. 2 плюс 2 буде 5. То це геніально просто. О, точно, я помню цю ігру, я давно в неї грав. А ну-ка.
Боже, як в мене голос іноді пропадає. Наверно, я в неї на другому аккаунті грав просто. Ой-ой-ой, як в мене. Ну, у мене багато аккаунтів, чесно. Ну, мій основний це цей ак. Мгм. Ну, коротше. Я це біг людей. Мені треба подарок, щоб я нормально грав. Коротше, давайте поки, ну, я вже не буду озвучувати, не буду нічого казати. Давайте я вам добавлю музичку. Може, вам музичка хоча б на хвилину подобається. Немає що вже вам сказати.
Оце я вам хочу сказати. Просто я вже устал, блін. Вот я вот сказав вам все, що я хочу вам сказати. Ну, в принципі, ну, можу і зараз вам це сказати. Просто буде скучно. Якось заіграти. Ну, за 16 хвилин, блін, це записую. Ой, я якось вже не хочу. Я вам іще раз це включу. Ой, не включу, я вам скажу.
Ну, в принципі, це все, що я хочу розказати. Ну, все. Зараз ще 6 хвилин осталось. Я ще буду знімати 6 ще хвилин 52 секунди. Не знаю, що сказати вам. Я ще потім буду монтувати, а я коли буду монтувати, я ще устану. Кстати, у мене там іноді є місто, там, де я, ну, нічого не говорю, просто там буде музика. О, да, зараз буде музичка, по щелчку пальця я монтажі зроблю.
Все, боже, я вже наігрався. Мені вже потім ще монтувати, музику додати, короче.